Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо яєчні млинці з сиром та рибою. Такі млинці є дуже ніжними та пікантними, тож неодмінно сподобаються вам та вашим гостям. Як я їх готувала, дивіться далі. Для приготування млинців я сьогодні взяла 8 штук курячих яєць. Для начинки нам потрібно буде кисломолочний сир, тут у мене 400 грам, він такий дуже м'який, масткий, 130 грам соленої сьомги, кріп, він піде у нас як в тісто, так і в начинку, перекручені стрілки чеснику, вони у мене зберігалися в морозильній камері, сіль та для оздоблення кунжут. А ще ж ми будемо смажити на пательні, тому для змазування пательні нам ще потрібно буде трошечки олії. Тісто для млинців готується просто елементарно. Яйця збиваємо з сіллю і все, йдемо смажити. Збивати я буду відразу у ось такій мірній ємності. В неї тут такий зручний носик, яким буде зручно потім наливати на пательню саме тісто. От так вбиваємо по одному яйцеві. Ну, з магазинними яйцями це дуже рідко буває, що десь попадеться не дуже добре. Але про всяк випадок давайте вбивати по одному. До яєць додаю сіль. Якщо маєте бажання, можете чорний мелений перець. Так, і збиваю. Наше завдання – це просто ретельно перемішати. Все, йдемо смажити. Пательню я вже поставила розігріватися. А тим часом я ось кріп просто наріжу, і кріп для самого тіста я вже буду посипати самі млинці на пательні. Кріп потім буде ще потрібен для самої начинки, тож не страшно, якщо наріжемо зараз більше. Пательня розігріта, змащую олією. Ось так тоненько виливаю яйце та присипаю де-не-де кропом. Обертаю на другу сторону, ну і таким чином випікаємо всі млинці.
Млинці випеклись, вийшло їх 8 штук, так зазвичай виходить одне яйце на один млинець. Хоча в мене два тут такі трошечки товстіших, то могло би бути 9 або 10. Ну, ви вже дивіться, як у вас виходить. Ця сторона з кропом у нас буде, можна сказати, робоча. Тобто це ми будемо зовнішня сторона млинця у нас буде. Так, поки вони трошечки схолодають, заправимо сир. Додаю сіль. Поки що небагато, тому що оці чесникові стрілочки у нас також сіллю закривались. Боже, який гарний колір відразу. Спочатку розімну сам сир, а тоді ще додам кріп сюди. Так, скуштуємо до солі. Чесник вже є, а солі немає. Чесник вже чути. Ну, отака у нас начинка вийшла. Завдяки чесниковим стрілкам наша начинка такого приємного салатового кольору. От. Пікантного смаку. Не побоюсь цього слова. Так, нарізаємо рибку. Риба у нас на шкірі. Оце для того, щоб наша філешечка трималася. От, і нарізаємо тоненько. Риба нарізана, залишається лише сформувати наші млинці. Для формування не забуваємо, що у нас був кунжут. Якщо будете робити млинці з якоюсь м'ясною начинкою, дуже буде смакувати з насінням льону. А у нас риба, значить насипаємо кунжут. Спеціально взяла ось такий коврик силіконовий, де я собі можу приблизно розрахувати, який діаметр наших млинців, і там насипати кунжутне насіння. Робоча сторона, як я казала, у нас ця з кропом. Накриваємо і отак прокатуємо. І насіння кунжуту, яке захоче, таке вчепиться, скажімо так, до самого млинця. Все, а далі намазуємо сир та розкладаємо рибу. Млинців небагато, тож можемо відразу розподілити, розділити собі в мисці начинку, щоб сиру було в кожному млинці однакова порція. Та й рибу аналогічно. Ось, викладаємо рибу та згортаємо млинець.
Ну, ось така краса у нас виходить. Ще раз прокатаю. Згортаю так всі млинці. Млинці готові. Залишається їх лише нарізати. І додати останні штрихи. Ось така краса і смакота у нас сьогодні вийшла. Ще достатньо лишилось, наприклад, і другу тарілочку накрити, а хвостиками будете ласувати ви та ваші рідні. От. Ну, а ця краса вже йде на стіл до гостей. Смачного вам, натхнення на приготування, не бійтесь експериментувати та чекаю вас в наступних відео. До побачення!